На площі біля районної школи мистецтв, як то кажуть, ніде яблуку впасти, скрізь дітвора, скрізь дитячий гомін і сміх, і це, безперечно, радує душу і серце. Сьогодні тут проходить районний етап всеукраїнської акції «Голуб пам'яті та миру». Ця акція проходить за ініціативи депутатської групи у Верховній Раді України «Відродження». В нашому районі цю акцію проведено за підтримки народного депутата України Василя Гуляєва. Він прибув у Овідіополь з багатьма пакунками, з подарунками для дітей. Треба сказати, що в першу чергу у будь-якому селі району депутат зустрічається з дітьми. Разом з виконуючим обов'язки голови Овідіопольської районної державної адміністрації Олегом Маклашевським, народний депутат України Василь Гуляєв розповів присутнім про цілі акції «Голуб пам'яті та миру», яка приурочена 70-річчю Великої перемоги у Другій світовій війні. Діти Овідіополя, як і діти України, мали змогу написати на паперових голубах імена своїх родичів, близьких та знайомих, які брали участь у визволенні України. Пам'ять героїв ми шануємо та згадуємо з вдячністю їх великий подвиг із самопожертву заради свободи та миру в Україні. Зібраних паперових голубів буде передано до Києва для виготовлення символічної інсталяції голуба пам'яті та миру, що буде складений з десятків тисяч маленьких паперових голубів. Процес створення масштабної інсталяції фіксуватимуть представники Книги рекордів України. Всі населені пункти, які взяли участь у всеукраїнській акції, будуть названі поіменно під час фінального монтажу інсталяції у Києві та отримують диплом про встановлення рекорду. В рамках всеукраїнської акції «Голуб пам'яті та миру» відбувся конкурс дитячих малюнків на асфальті. Нехай голуб пам'яті та миру послужить оберегом для всієї України, продемонструє єдність українського народу, непереможну силу духу та прагнення українців та овідіопольців до мирного життя.